Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео коротенько роздивимося питання, яке всіх цікавить. На Закарпатті депутат сільради Сергій Батрин під час засідання сесії підірвав гранати. Давайте запитаємо у карт, яка істинна причина цього його вчинку. Ну, звичайно ж, тут замішані дуже великі гроші. Це, я вам скажу, якийсь бізнес або всередині їхньої оцієї клоаки, це чи сімейний бізнес, чи бізнес з його компаньйонами. Щось велике, щось масштабне, яке приносило дохід. Але щось вони по четвірці пентаклів не поділили. Кожен захотів собі увірвати якийсь більш лакомий шматочок. І, звичайно ж, на цьому поприщі і відбулися якісь сварки, якісь конфлікти, була якась нова ідея, як заробити ще більше. І тут в нас король жезлів. Король жезлів може як його самого показувати, так і ще якусь особу при великій, досить такій вагомій посаді. І я так розумію, що разом з цим королем жезлів у цього Сергія Батрина був певний якийсь новий план, якась нова ідея і стратегія для того, щоб якось швиденько дуже заробити велику кількість грошей при мінімальному вкладі. Тобто ми якусь тут операцію провернемо так швиденько дуже, тому що вісімка жезлів завжди нам говорить саме про швидкість, про динамічність. Але не так сталося, як гадалося, не змогли вони якось дійти до певного консенсусу, і ось що сталося, то сталося. Чи можуть бути у найближчому майбутньому ще якісь подібні випадки?
А вже дійсно щось планується. Тут у нас дев'ятка жезлів, трійка пентаклів і трійка кубків. Група якихось людей, тут 3 і 3, тобто 3 якісь головні особи, які в цьому задіяні, дійсно вони щось планують. Бачите, тут на карті навіть промальовка така, що людина і ще дві, якась одна головна, яка все планує, дві, які їй підказують, стоять за спиною, щось вони тут, бачите, малюють, якусь стратегію виробляють. Проте ж каже нам і трійка кубків. Це об'єднання людей заради якоїсь спільної мети, заради якоїсь ідеї. І це, я вам скажу, прямо так на духовному рівні, тому що це кубки, це почуття. Тут зірка. Зірка може казати про те, що якась інформація може вилитися у медіапростір, або зірка тут може показувати, що це більш довгограючі плани, більш на майбутнє, тому що зірка – це така холодна, досить таки далека карта. Але може щось статися таке, що ось ця група людей відмовиться від своїх планів, тому що вісімка кубків мені говорить, що вони на певному якомусь етапі будуть змушені відійти від цих планів, відмовитися від них. Тут в нас двійка мечів і двійка кубків. Двійка мечів взагалі карта неможливості зробити те, що вони бажали. Це карта взагалі двох протилежних точок зору. Можливо, не зможуть вони зійтися на якомусь одному плані. І взагалі це карта нерішучості, тривоги, невпевненості, муків вибору. Тобто вони не зможуть якось остаточно зробити вибір. І двійка кубків – це знаходження певного компромісу. Але, на щастя, тут немає досить таки негативних карт, які можуть говорити про якийсь нещасний випадок, про якийсь теракт або щось у цьому роді. Тут такого не випало. І єдиний старший аркан – це в нас зірка. Тому плани є, якісь бажання є, але поки що я не бачу їх істинної реалізації. Будемо ще передивлятися це питання, тому що я дивлюся на найближчий час. А давайте запитаємо взагалі, чи має цей депутат Сергій Батрин якісь зв'язки з Рашкою? Ну, я думаю, що, в принципі, тут йде більше мова про якихось родичів, чим про, дійсно, якісь воєнні зв'язки, які можуть нанести шкоду нашій країні. Тут, по-перше, карта Верховної Жриці – це дуже велика така таємниця. Тут йде мова про якихось двох жінок. Одна – це королева мечів, ця карта може показувати жінку-вдову, друга – королева жезлів і паж жезлів.
Можливо, це якісь дуже близькі його родичі, тому що і тут жезлова масть, і тут. Тобто це мати і син, я так розумію, тому що паж може показувати саме дитину. Я не знаю, чи це його дружина, чи це, може, якісь більш дальні родичі, але, бачите, через ось ці воєнні дії є певні обмеження у спілкуванні через політику оцього недоімператора, який править на гнилій країні, яка знаходиться поруч з нашою любою Україною. Тому я думаю, що якісь, можливо, родинні зв'язки дійсно в нього залишилися. І давайте останнє таке запитаннячко, чи буде для цього депутату сільради Сергія Батрина якесь покарання за його вчинок? Поки що карти мені не показують того, що буде якесь довгострокове тюремне саме заключення. Перша ж карта тут дев'ятка мечів. Йому зараз дуже-дуже страшно, дуже лячно. І, по-перше, він боїться саме за свою родину, тому що тут десятка кубків. По-друге, дев'ятка мечів може говорити про те, що людина може себе зжирати в емоційному плані зсередини. І він це дійсно буде робити. І на цій вже почві можуть виникнути певні якісь захворювання. Ця карта може показувати навіть онкологію. Тому я думаю, що в нього будуть дуже великі загострення саме щодо здоров'я. По-друге, тут так, певні обмеження будуть, тому що сімка жезлів про це й говорить. Але це не 100% якісь обмеження людини, позбавлення волі на дуже довгий строк. Поки що карти мені чомусь цього не показують. Якось досить таки по двійці пентаклів двояка ситуація. Чи не можуть вирішити остаточно, чи поки що не прийнято оце рішення. Але тут смерть і вісімка кубків. Взагалі, ось це поєднання карт дійсно може говорити про фізичну смерть людини і про боротьбу за її життя. Але оці карти також можуть показувати і певну дорогу, можливо, його кудись подалі відправлять. Тут вісімка кубків, яка показує, що людина відходить від свого старого життя, від своїх старих звичок, до чого вона звикла, до чогось зовсім кардинально нового. Тому я думаю, що цю тему просто потрібно передивитися трішки пізніше, коли остаточне рішення щодо його долі буде прийнято. І плюс тут ще боротьба за його життя і здоров'я теж має місце бути. Я так розумію, що, можливо, результатом цієї боротьби і буде винесено ось це рішення. Так що будемо ще передивлятися ці питання.
Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли б розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я його залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!